Доброго дня, шановні. Це, знаєте, як кажуть, розворушила осине гніздо. Почала перебирати ось цинію, насіння. Це от з, треть, з четвертої грядочки цинія, і там була така жовта настурція. І ось оце. Потім дивлюсь, і ще є насіння. Ага, дивлюсь, ось іще є. Цинія висока, гола, тобто один віночок. Тут іще є розовий помпон. Бачите? Це теж, бачите, червона один віночок цинія. Це цинія персидські, це мені вислали, бачите, п'ять насінинок. От. А оце, дивіться, яке насіння. Це цинія, до якої прилітали колібрі. Ось вони як, як насіння. А потім дивлюся, аж це космея. Наші пулькачі, білі й розові зібрала. Далі чорнобривці, що збирала. Думаю, це все треба пофасувати. Ось такі великі, жовтогарячі биті з п'ятої грядки. Тут, бачите, нагідки. Тут е, біля бочки такі вони гарні биті були. Тут низькі турецькі, такі низенькі чорнобривці, жовті, помпонні. Ну і, звичайно, я знайшла, теж сусідка мені дала, турецька гвоздика теж. Ну, насипала прямо так, її під зиму треба сіяти. Чи настурцію теж знайшла, бо у мене дуже гарна є настурція висока, така, ем, що в'ється. І є кущова, теж знайшла. І ось знайшла ще свою ехінацею, це не моя. Сіяла ехінацею з десь трьох-чотирьох пачок, не зійшла ні одна. Аж її треба стратифікувати. Тобто е, під зиму посадити, посіяти або в холодильнику потримати. Є стратифікація. Ось оце я собі, считайте, півдня пішло на моє отаке. Але нічого, це потрібне, бо скоро весна, скоро сіяти. Будемо займатися, тоді не буде знову часу. Гарного вам настрою, дивіться свої закрома, перевіряйте, що є час купити, може щось і раніше підсіяти. Так що оце буду теж під зиму сіяти, стратифікувати ехінацею, бо дуже її люблю. Бувайте здорові, гарних успіхів вам!